Те, що відбувається з початку року і на фронті, і більш широко, я б сказав, це протистояння варварства і технологій, і вибір подальшої, подальшої стратегії війни. Більш локально, я б сказав, що це була, ми бачили таку от, таке полювання за патріотами. Ми, Україна пережила дуже потужні повітряні атаки, вони були більшими за, за обсягом і за номенклатурою використаних засобів нападу, і за кількостями, ніж те, що було восени двадцять другого року, коли, коли почались великі блок, блекаути. І зараз ми бачимо таку ситуацію, що незважаючи на великі втрати і на терор, який здійснює Росія, все ж таки зараз ми не пережили тих блекаутів, які були взимку з двадцять другого на двадцять третій рік, після перших російських ударів. І це тому, що Україна все ж таки отримала нові технології і зуміла розбудувати ефективну систему протиповітряної і протиракетної оборони. І більш того, якщо у перших ударах російських, коли почалась цей терор проти національної інфраструктури, тоді не використовувалось стільки балістичних ракет, і там перехоплення здійснювалось звичайними засобами протиповітряної оборони, а зараз Росія використовує дуже велику кількість балістичних ракет і працює ще й система протиракетної оборони рівня, ну, тактичного рівня, такого європейського тактичного рівня, яке дозволяє захищатись від ракет тактичних і середньої дальності. Все це працює, і те, що роблять росіяни, тут є і старе, і нове. Старе те, що вони, як і минулого разу, готуються тривалий час, накопичують ракети і обирають час, коли ці удари завдадуть найбільшого болю країні. Вони не використовують ракети для, для власне бою, для на театрі воєнних дій вони використовують проти цивільної інфраструктури. Є, звичайно, ознаки того, що вони намагаються, намагались зруйнувати оборонну промисловість, але все ж таки масштаб цієї атаки був такий, що, ну і, і власне, джерела постачання озброєнь для Збройних сил України, він такий, що ці удари не могли б кардинально змінити ситуацію. Тобто це був удар по цивільним цілям для того, щоб вплинути на політичні рішення і суспільні настрої. І сам факт того, що це співпало, це було зроблено в розрахунку на велике похолодання, яке, ну, так чи інакше взимку наступає. Це очевидно, що це такий, от, можна сказати, політичний меседж Росії, що вони готові воювати довго, і вони, і головне для них – це вплинути на Україну, на суспільство, на політичну систему, щоб зруйнувати Україну зсередини. На фронті вони багато зробити не можуть. Це і старе, так Росія поводила себе і раніше, але зараз ми бачили новий, новий елемент. Багато балістик, багато балістичних ракет, причому з'явились балістичні ракети, балістичні ракети ка ен де ер. Про це повідомили спочатку Сполучені Штати, але були підтвердження, знайдені ці ракети. Їх небагато, але вони з'явилися. Я не виключаю, що можуть з'явитись іще інші ракети з так званої вісі зла. Ці ракети не більш досконалі, ніж російські ракети. І тут виникає питання, навіщо це робиться, що вони хочуть, хочуть досягти. На мою думку, вони намагаються з'ясувати, де знаходиться, як розгорнута, яка функціональність найбільш досконалої системи в українських засобів захисту повітря, це де знаходяться патріоти, як вони працюють, і де знаходяться системи СЕМ-Т європейські, які, ну, за, за можливостями аналогічні до патріотів. А й для того, щоб змусити цю систему працювати, щоб виявити, де знаходиться і як вона працює, треба застосовувати балістичні ракети або іноді, можливо, ракети Х двадцять два, вона не балістична, але вона надзвукова, і також її краще збивати такими системами, як Патріот і СЕМ-Т. І от ці удари, які наносила Росія, особливо перші удари після Нового року, коли ми вперше почули таку оцінку, що збито не вісімдесят відсотків, як ми зазвичай чули від Збройних сил, а значно менша кількість. Це якраз пов'язано з тим, що Росія наносила удари, от той другий удар, який був після Нового року, перший був, власне, по Києву, і виключно майже по Києву, а потім, потім такий розподілений удар не тільки по Києву, і ми не знаємо, куди вони били, тому що з боку Збройних сил України не було чітких повідомлень, куди летіли балістичні ракети. Їх було багато, вони летіли, і було повідомлення з боку Збройних сил України, що ну, не було, верніше, не було жодного повідомлення, чи вони збиті, ті ракети, які не летіли по Києву, чи вони були збиті. Було сказано, що збиті у, у тій самій самопропорції крилаті ракети, які завжди збивали. А от ті ракети балістичні і Х двадцять два, про них нічого не було сказано. Я думаю, це не тому, що, що нічого не збили. Можливо, і збили, це тому, що є питання у тому, щоб не говорити, що збили, а що не збили, щоб не давати Росії інформацію про роботу українських засобів протиракетної оборони. Це от росіяни полюють, вони використовують і ті ракети, їм не вистачає, я так розумію, їм не вистачає тих ракет, які вони накопичили балістичних, вони, їм потрібні ще додаткові ракети, вони їх отримують у К Н Д Р, можливо, спробують отримати у Ірану для того, щоб, щоб знайти і намагатись знищити систему, найбільш функціональну, досконалу частину системи протиповітряної, протиракетної оборони України. Тому що ця система, як ми бачимо, вона кардинально змінює ситуацію. Ніхто, я нагадаю, ніхто вже не боїться ядерного удару, тому що Росія не може нанести ядерний удар, поки він не гарантований, а він не гарантований. Балістичні ракети найбільш, найбільш доцільна для нанесення ядерного удару система, вона не дає для росіян великого результату. Ну, ми вже знаємо, що і, власне, ядерний удар, він не такий, зрештою, страшний. Я скажу, що та кількість звичайної вибухівки, яка розподілено застосовується Росією проти України, вона, в принципі, дорівнює десь на місяць такий ядерний вибух, як був в японських містах наприкінці Другої світової війни. Ну, за руйнівною, руйнівною дією. Там, звичайно, немає радіації, але от руйнівна дія, вона цілком співставна. Те, що росіяни за місяць випускають тільки артилерію і бомбами, це от такий руйнівний ефект.
А якщо вони намагатимуться застосувати більш якусь потужну зброю, то в них немає засобу, тому що працює, вони не можуть тиснути от такими засобами зараз, тому що є у України є патріоти у всіх розуміннях цього слова. Вони намагаються їх знищити, намагаються знищити кількістю. А те, що може протиставити Україна, це якість. І тут, звичайно, виникає питання допомоги партнерів, тому що системи – це не українське виробництво, ми маємо десь це отримувати, це залежить від зовнішньої допомоги. І ми зараз знаємо, що, що є гальмування тієї допомоги, яку, на яку ми розраховуємо від Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Проблема не стільки у тому, що немає цих засобів, вони є, скільки у тому, що за фінансовими документами це має бути проплачено, це має бути схвалено парламентами, і це має пройти, ну, легальну процедуру. Є різні аспекти і різні механізми, як конкретно патріоти можуть потрапити в Україну. Вони можуть потрапити навіть з Японії, ну не, не ті ракети, які, які виробляються в Японії, не саме ті, але ті, що виробляються в Японії, можуть потрапити у Сполучені Штати і в Європу. А, відповідно, Україна може отримати з Європи і Сполучених Штатів. Але, зрештою, все висить і все обертається навколо рішення Конгресу Сполучених Штатів стосовно виділення чергового пакету допомоги Україні. В цьому пакеті, власне, на передачу озброєнь не так багато, але весь цей пакет, він передбачає також поповнення американських запасів, з яких надається зброя Україні, і поповнення запасів союзників, з яких теж надається зброя Україні. Від цього багато залежить для того, щоб механізм весь цей, всі, всі ці ланцюги постачань, щоб вони працювали. Це не єдиний механізм, який може бути. Є ще варіант конфіскації російських, російських резервів, які вони зберігали на Заході, в основному в Європі, але це стосується вже не стільки Сполучених Штатів, скільки європейських країн, тому що саме там знаходяться ті резерви, які можуть бути зараз заморожені, можуть бути конфісковані і можуть бути використані для, для виробництва озброєнь і для надання цих озброєнь Україні.
А, наскільки це гальмується? Ну, можна сказати, що це гальмується ненадовго, так чи інакше, протягом тижнів або, можливо, місяця ці питання мають бути вирішені. Голосування і європейські, і американські, вони, скоріше за все, відбудуться, відбудуться ну, протягом ну, найближчих тижнів. Сполучені Штати, зараз там виникла така ситуація, це внутрішня справа Сполучених Штатів, але справа така, що Україна знаходиться ну, у заручниках від внутрішньої політичної ситуації у Сполучених Штатів. Там зараз, без довгих пояснень треба сказати, що зараз Верховний суд Сполучених Штатів розглядає дуже важливе питання про те, чи буде Дональд Трамп приймати участь у виборах президента, чи не буде. Це вирішиться протягом кількох тижнів, і в залежності від цього рішення будуть обрані ті чи інші варіанти допомоги Україні. Конгрес проголосує або одні варіанти, або інші. От цього рішення очікують, очікує е, американська політична система, і через це от гальмуються, гальмуються конкретні рішення, хоча переговори йдуть. Компроміс, компроміси досягаються, і, в принципі, розуміння про те, що Україна має отримати цю допомогу, вони є. І, і знову ж таки, якщо не буде такого прямого голосування, є і інші механізми, але вони теж отримують, потребують часу. Тому те, що можна сказати, те, що відбувається зараз, Україна знаходиться в активній обороні, і відбуваються такі от, починається нова повітряна війна за допомогою дронів і ракетної зброї. Це відрізняє ситуацію від того, що було у Першій світовій війні, коли був, було таке гальмування на фронті і тривала війна на, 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 на витривалість. Зараз додався цей новий компонент дистанційної війни, безконтактної війни, коли ракетною зброєю, дронами наносяться удари в глибину території. Це не тільки Росія робить, це робить, робить наші Збройні сили в рамках дозволеного із західною зброєю, це тільки територія України, окупована її частина. Хоча власною зброєю Україна може наносити удари і за межами території України, але власною зброєю, яка, ну, вона поки що обмежена. Те, що відбувається, тим не менш, те, що відбувається зараз в Україні, активна оборона з повітряними ударами, воно вже впливає на, на глобальні події.
Це теж важливо, я думаю, треба трошки зазирнути в ці сфери. Можна сказати, що зараз зброя з інших, з інших театрів війни є тенденція до того, щоб вона концентрувалась навколо України, і таким чином, таким чином Україна відтягує на себе ті конфлікти, які б могли бути на Далекому Сході, і, можливо, розвантажує ту ситуацію, в якій опинився, опинився Ізраїль. Тому що якщо іранські ракети потрапляють в Росію, це означає, що вони не будуть використані проти, проти Ізраїля. І якщо ракети ка ен де ер потрапляють в Росію, це означає, що вони не будуть використані в уявній великій війні на Далекому Сході навколо Тайваню. Тобто там, на Далекому Сході, через таку от стадію війни в Україні відбувається певне розвантаження, певна розрядка. Вона, звичайно, не через Україну, а через те, що є домовленість між Сполученими Штатами і Китаєм, і, як видно, вона, вона виконується. Це, це дозволяє і японським ракетам для патріотів потрапляти, повертатись в Сполучені Штати, і це дозволяє корейським ракетам, ракетам ка ен де ер потрапляти в Росію. Що тут гірше, що тут краще, я все ж таки думаю, краще те, що японські високотехнологічні ракети потрапляють у Сполучені Штати і в інші європейські країни, і, відповідно, Україна може отримувати більш технологічну зброю. А Росія отримує менш технологічну зброю, намагається за допомогою цієї менш технологічної зброї, ну, досягти якихось результатів війни, війни проти, проти України. І це є новим порівняно з попередніми, попередніми повітряними ударами, коли розрахунок був виключно на психологічну, психологічний результат. Зараз є ще полювання за технологіями. Тобто, якщо коротко описувати те, що відбувається у перші пару тижнів цього року, це перехід війни до цього змагання технологій проти кількості конкретної війни, це перехід України в активну оборону на фронті з розширенням військових можливостей у повітрі і, ну, от в ракетно-дроновій війні, так можна сказати. Це очікування доволі швидких рішень в Європі і Сполучених Штатів щодо надання нових пакетів допомоги. Це, я повторю, це не може бути довго, ми побачимо результат достатньо швидко. Ну і це певна, певна розрядка на інших театрах, театрах війни і повторна концентрація уваги до України.
Далі можна сказати, що війна не буде такою стабільною, не буде позиційної війни, це можна прогнозувати у такому ж сенсі, як вона була в останні місяці, тому що ми будемо бачити багато подій за межами лінії фронту, хоча там, звичайно, відбуваються основні події, але ми будемо бачити, можливо, несподіване просування на інших, на інших напрямах. Ми будемо бачити і транскордонні удари, і ми, ми звичайно, будемо бачити поступове просування українських сил на, на південь. Буде вже неможливо нове закриття Чорного моря для України, коридори чорноморські, вони відкриті для України, і відбувається поступово зміцнення позиції України на півдні. Певні, ну, деякі, деякі аналітики, які спостерігають за ситуацією, говорять, що наступний рік це буде, власне, роком прориву Україні на півдні і, можливо, новий контраст, контрнаступ, нова операція контрнаступальна, вона почнеться з іншого напряму, не того, який був, був, був минулого року. Але все це не найближчі місяці, не, не, не найближчі тижні, це принаймні до того періоду, коли Україна отримає еф шістнадцять і, можливо, більшу кількість ракетної зброї дальньої дії. Ну, от така приблизна ситуація зараз. Україна більш-менш захищена, є певні дефіцити стосовно найбільш, найбільш, найбільш важливих видів озброєння, це протиракети, керовані ракети і, і артилерійські снаряди. Але, в принципі, ми бачимо, що ситуація не повторюється. Це не повторення осені двадцять другого року, коли відносно невеликі удари Росії вели до майже катастрофічних наслідків для всієї України. Зараз цього немає. Тобто, тобто ця війна, війна технологій проти, проти маси російської, вона, в принципі, вона дає сподівання. І я впевнений у тому, що ті обнадійливі результати, які відбуваються за лаштунками, вони ще не відображуються у в інформаційному потоці, який всі ми бачимо і чуємо. Але чим ближче до весни, тим більше буде оптимізму у наших розрахунках. І можна ще раз повторити, що Україна переможе, тому що в новому віці технології перемагають масу. А Україна веде більш технологічну війну, ніж Росія.